облдержадміністрації Андрій Шишацький побував у Мар'їнському районі. У ході робочої поїздки він перевірив зроблений ремонт у дитячому садочку селища Олександріка та готовність дошкільного закладу до збільшення кількості вихованців традиційним українським караваєм зустрічало голову Донецької облдержадміністрації у дитячому садочку Кульбабка. А традиції тут добре знають та зберігають, бо працює дошкільний навчальний заклад з 1963 року. Ремонт у садочку обійшовся у понад мільйон гривень. У 2012 році було зроблено капітальний ремонт будівлі, а 2014 тут зустрічатимуть повністю оновленими. Це дозволило відкрити додатково дві групи, а з 1 лютого запрацює і ясельне відділення. Перша група відкрилася 14 октября і ми прийняли 22 рібника 5-го року життя, а вторая група відкрилася 1 ноября. Мы приняли 21 ребенка 4 года жизни. Ремонт произошел в детском саду, капитальный, начиная, э, начиная от ремонта, капитального ремонта крыши, водопроводной системы, канализационной системы, ремонта косметического в группах, замены мебели полностью, мягкого инвентаря. И в результате получились такие уютные, можно сказать, по домашнему, по -домашнему уютные группы. Розрахований дитячий садочок на 110 місць, але до вересня цього року діяли лише дві групи. У 1994 году були приостановлені роботи груп. І ми ми шести груповий комбінат. А до сентября 2013 року у нас було задействовано дві групи. Они були різновозвідные. года два назад мы обратились с просьбой к нашему главе районной администрации о том, что необходимость возникает в том, что возникла очередность в детском саду и что крайне необходимо ремонтировать те помещения, которые не задействованы. Вот тогда решился вопрос, что нужно отремонтировать эти группы. Обратились к главе областной администрации, к Шишацкому, Вот, и были выделены деньги, 700 тысяч. Вот, и на эти деньги начался капитальный ремонт этих двух возрастных групп. Потом были дополнены дополнительные средства, еще, э, средства районной администрации и нашего местного бюджета. З відкриттям нових груп та ясельного відділення вдасться повністю ліквідувати чергу у дитячий садочок. З 1 января у нас планується змінення в контингенті дітей ми обираємо всю повністю очередність і сподіваємося, що це і не тільки уверены не вже в тому, що група з 1 января буде відкрита ще ми приймемо туди ще 20 дітей. Всього у нас буде 110 деток. Приміщення для наймолодших вихованців вже майже готові. Залишилося завести меблі та створити затишок для малюків. У роки, коли дитячий садочок працював не повністю, вдалося зберегти колектив. І зараз дітьми опікуються висококласні спеціалісти з багаторічним досвідом роботи. «Коли ми зменшились до різних груп, до двох груп, а було ж коли-то шість груп, у нас були всі педагоги, всі були з дошкільним образуванням. І ці педагоги пішли працювати на неповну ставку, тобто вони пішли працювати на 0,75. на 0,5 ставки, а когда добавились группы, эти по новому штатному расписанию, вот мы, наши педагоги стали работать на ставку. А обслуживающий персонал, мы полностью укомплектованы, все у нас молодые девочки, такие старательные, энергичные, в общем, у нас очень хороший дружный коллектив, и самое главное, что... В трудових в трудовых книжках у нас у педагогів всего по одной записи. Тобто ми працюємо дуже давно. Допомагали відродити дитячий садочок і батьки дітлахів. Більше вони участвували вот в приобретенні мягкого інвентаря. Що такое мягкий інвентар? Це штори, гардини, коврові вот, ну вот посуда. Андрій Шишацький завітав до малюків не з порожніми руками величезний торт та іграшки зробили цей день по справжньому святковим. А от новий газогон дозволить створити більш комфортні умови для мешканців міста Курахове з обласного бюджету. На його будівництво було виділено 423 тисячі гривень. Загальна ж вартість зроблених робіт перебільшила 6 мільйонів гривень. Під час урочистостей грамотами Донецької облдержадміністрації було нагороджено тих, хто будував новий газопровод, а також запалено символічний вогонь. Сьогодні прекрасне Тут, Здесь Курахово, відкриття першої черги газопроводу без малого 5 кілометрів газопроводу і що дуже важливо, надіжного, по новим технологіям безрізкового. Під час будівництва газогону застосовувалися сучасні технології та матеріали, що дозволили зменшити кількість стиків. Термін експлуатації поліетиленових труб із захисним покриттям перебільшує 100 років та майже виключає ремонтні роботи та аварійні ситуації. Поліетилен від того, що його не потрібна для нього від корозії, ні ізоляція, нічого. То тобто гарантійний срок служби стальних ну десь 50 літ при даєм того, що ми їх обслужуємо. охраняем от коррозии защита, у нас есть специальное устройство для того, чтобы защищать от коррозии, то эти трубы служат в два раза больше, гарантийный срок их не службы. Сто лет получается уже, но это, опять же, по-моему, служат они, поверьте мне, вечно. Их захищати надо корозії. Всі, хто прийшов на урочисте відкриття першої черги газопроводу, змогли побачити на власні очі нові матеріали, з якими зараз працюють газівники. У спеціалістів Донецького облгазу навіть є патенти на розробки гумотканинного компенсатора. А говорячи простіше, нових видів труб, що дозволяють працювати без аварійно у складних геологічних умовах Донбасу, де багато шахтних виробок. Ніяке залізо не витримає навантаження ґрунту, так як еластичний матеріал, з якого зроблені нові труби. У них относительно однієї 500%. Тобто дану трубу можна розтягнути 500 разів і з неї нічого не буває. Поэтому... наше приходится... Рубіжанський наши, наши трубний завод, да. Луганська ну много, але ми працюємо проверено вже довгими родами нашого сотрудничества. Рубіжанський трубний завод. трубы. Фитинги еще, говорят, уже начинают делать наши, но еще мы пока пользуемся импортными. Именно вот эти фитинги, которые для соединения труб, для ответвления. Сами трубы мы варим, соединили, нагрели, состыковали. Моменты ответвлений на дома делать, это уже нужны. И диаметры маленькие, когда идет, то мы варим терморезисторный аппарат. Это специальные фитинги. Они считаются лучшей сваркой, но дорогостой, дороже, чем стыковая. У газовому господарстві області є і сучасне обладнання, що дозволяє у найкоротший термін з'ясувати, у якому ж стані знаходиться газогон та чи є вирогідність аварії, наприклад, обладнання, що дозволяє виявити витік газу, навіть не підходячи до труби. Наводиться луч, показується, єслі утічки чи ні. Далі прибор у нас катори показують. В ППМах, в ППМах процентное содержание э, газопровод э, в сети, э, утечку газа непосредственно под землей, также в скважинах, полостях. Этот прибор, который э, э, помогает обнаружить непосредственно газопровод подземный, также и полиэтиленовый. Скажите, как давно работать вот с такой аппаратурой? Ну уже более трех лет. Как помогает она в работе? Естественно, она лучше, чем ну очень удобно, очень чувствительно, быстро находит все очень хорошо. Угу. Насколько обеспечена ваша служба подобными комплектами? Полностью, да. Часто приходится выезжать проверять или это плановые проверки? В основном мы как используем в соревнованиях, в обычной работе, в тренировочных занятиях. И все, ну бывают такие проблемы, конечно и Сталкиваємося з ним, непосредственно по нашій роботі, по поиску тічі газу на запроводах подземного или наружного. Після введення у дію другої черги газогону можливість провести газ у будівлі з'явиться у більше ніж тисячі родин.